Доброго дня, шановні. Всі були здивовані тим, що Вітя Федорович Янукович виповз в ефір і почав там розповідати якусь дичину про те, що він вів Україну в ЄС, але йому не дали. Не дали і все. Ну, по-перше, я б це ніколи не коментував, аби не було підґрунтя, тому що виступ Януковича, з чим він пов'язаний, хочу вам розповісти. Є закрита частина вимог Росії, які стосуються виборів. Так ось вони хочуть пропхати хоч якогось свого кандидата. Медведчук не взлітає ні при яких обставинах. Тобто він, коли навіть був в Україні, мав ресурс, мав гроші, він нікуди не взлетів, тому цю кандидатуру списали зразу. Там Шарій, ну, Шарій настільки обісрався їхати в Україну, що він навіть не схотів обговорювати тему. Так, пиздіти з-за кордону він згоден, але їхати балотуватися він боїться. Ну і цілком зрозуміло чого, тому що до першого туру ще треба дожити. А ми, як знаємо, то мертвих на вибори не пускають. А з такою кількістю патріотів, які воювали, то провести кампанію Шарія буде неможливо. Така ж сама доля і у нашого льотчик-розвідчик Арестович. Він хоче якось балотуватися, але заїжджати в країну він боїться. Теж цілком обґрунтовано. Єдина кандидатура, яка є, кого можна завести в Україну, він теж боїться, але у нього нема вибору, тому що він повністю належить Росії, це Янукович. Саме тому хочуть грати на темі Віті Федоровича, ми ж стабільно жили і так далі. Але забувають, що дуже багато претензій у суспільства щодо Віті Федоровича, що він втік, залишив країну. Саме з нього почалася анексія Криму, ну і так далі. Тобто такої кількості питань, як до Віті Федоровича, ну, не Арестович, не Шарій, не інші ці шістки ФСБ не мають. Тому вони почали грати в Вітю Федоровича Януковича. Мало хто знає, але коли заходили колони в лютому 22-го в Україну, Янукович вже сидів в УАЗіку біля кордону і мав з групою інших Та товариші підхопити владу в Україні. Вова Зеленський мав бистренько під гарантії особистої безпеки підписати капітуляцію України, сказати: "Ну все, я не смогла", і з'їбатися використовувати ті гроші, які особисто спиздив за час великого будівництва та інших шикарних проєктів, які мали б витрачатися ці кошти на лінію Маннергейму та підготовку до війни, але витрачалися на те, що такі як Голік, Тимошенко, Кирил та інші просто розпилювали мільярдами і клали в карман та офшори таким як Зеленський, Єрмак та інші покидьки. Тому Вітю Федоровича Януковича готують як кандидата. Йому сказали почати публічну діяльність. Як ви бачили, його трошки подмарафетили, вставили вініри, трошки натягнули зайвої шкіри, посадили на дієту. І Вітя Федорович Янукович, як новий огурчик, нам почав розповідати, що я таки вів Україну ж в Європу. Тобто ту концепцію, яку хоче відіграти Путін, що ми не проти, щоб вийшли в Європу, але проти НАТО, чітко озвучив Янукович. Тому готуємося, якщо Зеленський підпише якісь угоди з Путіним, чи обвинення, чи він сам це зробить, мені байдуже. Ми побачимо такого кандидата розкошного, як професор Віктор Федорович Янукович, який ще раз хоче спробувати врятувати залишки України, які залишилися після минулого його керування. Всім гарного дня! Дивимося, спостерігаємо і не вводимося в оману руками ФСБ та таких діячів, як Арестович, Шарій, Янукович та інша ФСБшна гедота. Всім гарного дня!